Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про гриби-сапротрофи, їх особливості та різноманітність. До сапротрофних грибів належать гриби, які живляться готовими органічними речовинами відмерлих решток інших організмів, розкладаючи їх за допомогою ферментів. За типом субстрату, на якому поселяються сапротрофні гриби, вони поділяються на такі групи, як цвілеві гриби, дереворуйнівні гриби, підстилкові гриби та гумусові гриби. Почну розповідь з найбільш відомих вам і, мабуть, найбільш поширених цвілевих грибів. Живляться цвілеві гриби речовинами, які отримують при розкладанні органічного субстрату, на якому поселяються. Це може бути деревина, продукти харчування, органіка ґрунту тощо, утворюючи на їх поверхні характерний наліт, який ми називаємо цвіль. В залежності від виду гриба, цвіль може бути білою, зеленою, сірою, чорною. До цвілевих грибів належать мукор, пеніцил та аспергіл. Найбільш відомим цвілевим грибом є мукор, який за характерний вигляд називають білою цвіллю. Поселяється мукор на продуктах харчування та на органічних рештках. Розвиток мукора розпочинається із спори, яка розростається і утворює розгалужений одноклітинний міцелій. Згодом міцелій мукора починає формувати органи спороношення – спорангії, які мають форму кулястих головок. При дозріванні спор головки чорніють і від легкого дотику розносяться вітром на всебіч. Вживати в їжу продукти, заражені мукором, не рекомендується. Так само не бажано дихати повітрям, у якому є багато спор цього гриба, оскільки вони можуть викликати мукоромікози не тільки людей, але й тварин. Ще один цвілевий гриб, який може псувати продукти, це є пеніцил. На відміну від мукора, пеніцил має багатоклітинний розгалужений міцелій. Забарвлення пеніцилу варіює від світло-сірого до зелено-жовтого, але обов'язково по краю має білу облямівку. Пеніцил ще називають зеленою цвіллю. Після достигання спор поверхня цвілі також темніє. Поселяється пеніцил на продуктах харчування, може поселятися у вологих місцях, у житлових приміщеннях.
Перебування у приміщенні з високою концентрацією спор пеніцилу може викликати у людини алергічні реакції. Ще одним представником цвілевих грибів є аспергіл чорний, чорна цвіль. Поселяється аспергіл чорний у вологих місцях, на рослинних рештках ґрунту, у вологих приміщеннях, може псувати продукти харчування. Впізнати його можна за характерним чорним нальотом. Вдихання повітря із спорами аспергілу чорного може спричинити аспергільоз та інші захворювання дихальної системи. Наступна група сапротрофних грибів – це дереворуйнівні гриби. Живляться дереворуйнівні гриби органічними речовинами, які отримують, розкладаючи відмерлу деревину за допомогою спеціальних ферментів. До них належать такі гриби, як траметес різнобарвний, ексидія чорніюча, ксиларія гіпоксилон, а також опеньок осінній. Опеньок осінній досить цікавий їстівний гриб. Спочатку він веде себе як паразит, вражаючи ослаблені або старі дерева. Коли дерево відмирає, опеньок переходить до сапротрофного способу життя і продовжує живитися речовинами, які отримує від розкладу уже відмерлої деревини. Наступна група сапротрофних грибів – це підстилкові гриби. Вони розкладають листяний опад на поверхні ґрунту. Розкладаючи опале листя та гілки, підстилкові гриби сприяють ефективному колообігу речовин в лісових екосистемах. Особливо багато плодових тіл даних грибів можна побачити восени після рясних дощів. Чому після дощів? А тому що всі гриби живляться осмотрофно. І нарешті гумусові гриби. Назва цих грибів вказує на те, що вони живляться органічними сполуками, які є в ґрунті. Поселяються ці гриби в тих місцях, де ґрунт багатий на перегній. Прикладом є не тільки печериці, але і гриби-гнойовики, наприклад, гнойовик мерехтливий. Ми розглянули з вами основні групи грибів-сапротрофів, які, розкладаючи органічні рештки, беруть участь у колообігу речовин у природі. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!